Було 19 ударів, ракетних ударів, тому руйнація дуже, дуже серйозна. І якщо відповісти на питання, яке ви ставили, що стосується руйнації, з початку війни таких руйнацій енергетична система Харківської області і міста Харкова не знала. Ситуація важка, бо розтрощена трансформаторна підстанція, дуже, дуже серйозна руйнація, ТЕЦ практично зруйнована, тому ситуація дуже важка, знеструмлення відбувається по всьому місту. Хочу сказати, що не працює громадський транспорт. Я маю на увазі це метрополітен, це тролейбуси, це трамваї. Але ми зробили сьогодні заміну цих маршрутів. На лінію вийшли 109 автобусів. Це комунальні автобуси наші міські. І будемо нарощувати темпи для того, щоб замінити практично всі маршрути, які сьогодні не працюють. Що стосується опалення, то ми маємо можливість, і зараз підключено 40 тисяч абонентів по місту Харкова. Це модульні котельні, які працюють на генераторах. Тобто піддержуємо сьогодні забезпечення теплопостачання у такому, знаєте, режимі, щоб не розморозити систему теплопостачання і, крім цього, зробити певну рециркуляцію, даби не зливати воду з системи. Що стосується водопостачання, то ми маємо можливість сьогодні зменшення напору, але є водопостачання. Так, звісно, воно дуже стиснуте водопостачання, тому для всього міста його не вистачає, але ми працюємо на генераторах і робимо все можливе для того, щоб дати людям можливість брати воду. Що стосується каналізації, то вона працює в повному обсязі. Це теж ми працюємо на генераторах, але каналізаційні услуги ми надаємо харків'янам. Ми відчинили о 5 ранку всі пункти незламності. Нагадаю вам, що у нас 74 пункти незламності. Забезпечуємо людям всіми послугами. Там можливо підзарядити гаджети, телефони, побути там, нагріваємо воду, готуємо чай, можна перекусити. І на теперішній час скористалися пунктами незламності більш ніж 4 тисячі мешканців відвідали пункти незламності. Крім цього, працюємо за розкладом Наші пункти безплатної роздачі їжі. На сьогодні, на теперішній час, 38 тисяч порцій ми вже віддали, і якщо можливо, будемо теж продовжувати. Завтра будуть працювати пункти роздачі їжі, пункти незламності будуть в цілодобовому режимі працювати, і в неділю теж будуть працювати і пункти незламності, і пункти безкоштовної роздачі їжі. Ця медична сфера заживлена від генераторів, тобто всі послуги лікарень надаються в повному обсязі, включно і реанімацію, і хірургію, і швидка допомога. Це працюють працівники Укренерго, вони відповідають, це їх трансформаторна підстанція. Не місто, не обленерго не працюють над цими об'єктами, бо у нас немає можливості. Ми надаємо всю допомогу необхідну, що стосується техніки, що стосується матеріалів, задіяні наші люди, працівники наших комунальних підприємств, ми допомагаємо їм. Коли буде електроенергія у всьому місті, всі містяни побачать це. Президент дуже важливу річ сказав, нам дійсно потрібно посилювати ППО. Це нам потрібно найсучасніше ППО, яке може унеможливлювати приліт С-300, шахедів, балістики. І сьогодні і уряд, і президент, і наші військові працюють над цим питанням з нашими міжнародними партнерами для того, щоб Харків мав таку систему протиповітряної безпеки, протиповітряної оборони. Крім цього, я хочу сказати, що дійсно ми ведемо теж перемовини і прохаємо наших міжнародних партнерів. І сьогодні були розмови по цьому питанню, щоб Харків мав сучасну систему протиповітряної оборони. Харків'яни незламні. Ми переживали і пережили дуже багато викликів і переживемо і цей. Всі разом, як я вже казав, ми разом, ми харків'яни. Ми вистоїмо, і Харків був, є і буде українським містом. Це незламне місто, і ми пишаємось нашим Харковом, ми пишаємось Україною. Слава Україні!